Заступник керівника головного квартирно-експлуатаційного управління Авагім Галстян. Відповідає за оформлення та облік земель оборони. Дуже важлива і відповідальна посада, яка вимагає надійних та чистих рук. В управління Главкео Авагім Галстян прийшов разом з пані Грузинською у дві тисячі чотирнадцятому році. За дві тисячі тринадцятий рік його зарплатня склала майже мільйон гривень. Але де працював пан Галстян до Міноборони, у міністерстві не розповідають. У власності чиновника три автомобілі – два «Мерседес-Бенц» і «Тойота Ланд Крузер». Міністерство зауважує, що пан Галстян – чесний держслужбовець, несе службу та підприємництвом, яке вимагає закон, не займається. В реальності чиновник є співзасновником багатьох компаній. Про весь бізнес військового ми розповідати не будемо. Охопимо лише найцікавіше – про землю. У дві тисячі сьомому році Авагім Галстян був співзасновником компанії «Грааль Віп». Згідно судового рішення, це фіктивна компанія, через яку проганялися кошти, щоб уникнути оподаткування. Прописана ця фірма, як прийнято, у сараї, який ще й згорів.
Но это было неофициальное здание, это было просто, не было ни фундамента, не было ничего. Тут был просто асфальт и загороженная территория типа сарая. И потом, когда вдруг ни с того ни с сего он сгорел, и начал, появился хозяин на этой территории и хотел тут устроить стройку, и вот тогда мы узнали, что тут оказывается какой-то Грааль.
Районна адміністрація кілька разів позивалась до суду щодо самозахоплення землі. Результат нульовий. Мешканці планували звести на місці згарища дитячий майданчик, та не судилося.
Кому сейчас?
Мазманян.
Мазманян. Артур Мазманян, да?
Да, нет, он как, э, Миша, как его зовут?
Артур, по-моему.
Артур, нет.
А?
Эдуард.
Эдуард Мазманян.
э, да, да, да.
А кто он?
Владелец всех развлекательных э, мероприятий здесь. И казино, вот этот э, Лан- Ланселот, Камелот.
Ланселот?
Едуард Мазманян – партнер військового чиновника у бізнесі, співзасновник фірми «Грааль». Неподалік згарища Граалю розташовані готель «Камелот» та ресторан «Ланцелот». Збудовані вони на території державного військового заводу «Артем». Тут вже понад сто років виготовляють авіаційні керовані ракети, авіаобладнання та інше. дві тисячі четвертого року завод почав випускати протитанкові ракети. Приблизно у цей же час на території заводу з'являються готель, сауна, басейн, ресторан, казино. Не для працівників, звісно, для дітей керівництва. Готель на території «Артему» належить фірмі «Вілен», а фірма трьом синам трьох колишніх директорів заводу «Артем».
Віктор – син директора заводу Георгія Джурко. Леонід – син директора заводу Олександра Качури. Едуард – син директора заводу Станіслава Смаля. Всі директори очолювали завод по черзі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дванадцятий рік. Саме в період будівництва і розквіту готелю, казино і ресторану на території заводу. Серед співвласників готелю був і заступник керівництва КЕО Авагім Галстян. Як бачите, людина в обороні не чужа. Адреса ресторану «Ланселот» – Мельникова, чотири. За державною випискою тут мав би бути спортивний комплекс «Сокіл». Власник комплексу – завод.
Те годы.
Угу.
Хотели построить клуб завода «Артема», и был фундамент.
Угу. Угу.
Ну и так не хватило денег, так оно и осталось.
Угу. А, а.
Хотели в то время сделать тир, но решили сделать Камелот и ресторан.
Угу.
Ну, это, это, это уже был фундамент, это уже, это там уже было сделано, там были, как бы сказать, ну, там люди, допустим, жили, ну, рабочие, там, там какие-то были склады.
Вот. Это был фундамент. То есть постройка уже была.
Да, постройка была готова, да.
Угу. Не хватило денег, чтобы ее обделать и закончить.
Дальше, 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 расти дальше.
Грошей на спорт у заводу не вистачило, однак у синів директорів заводу вистачило коштів, щоб звести на фундаменті спортклубу казино й готель. Готель «Камелот» зовні нічого особливого, розташований на території військового заводу. Але цей заклад відносять до готелю віп-класу. Тут гостювали Пугачова, Кіркоров та Лоліта. Завітаємо і ми. Інтер'єр у стилі середньовіччя, лицарські обладунки, щити, шпаги, тематичні картини про життя лицарів. Після короткої екскурсії питаємо, як така розкіш опинилась на території військового заводу.
У нас есть договор,
А, у вас є договір, ви платите Артему за оренду приміщень цих.
аренда, да, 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 да. Поэтому, а оно собственность завода Артема, в принципе.
А це е, власність заводу «Артем», так?
Оно, <laughs> власность, ну, типа, как это, ну, те гаражи, которые были, и они остались, ну, типа, это дело, поэтому.
Але ж гаражів тут уже немає. Тут.
Ну да, ну это, ну, и у них, мы сейчас у них арендуем это.
Адміністратор каже, що років десять тому на місці готелю були гаражі. Тож компанія «Вілен», а точніше сини директорів заводу, орендували ці приміщення і звели тут готель. Однак подробицями директор спортклубу радить не цікавитись.
По документам-то должно быть, но я понимаю, что это для восприятия людей, но документы есть документы, значит, есть четыре, есть там два. А что тут какая-то путаница, их здесь вообще нет, интересно, хоть платят они что-то? Я поняла. Хорошо, спасибо.
Только я вас так, так чуть-чуть скажу, поаккуратней.
Да?
Да. На всякий случай так, на всякий случай.
Ну, ага, спасибо.
Отельєр та військовий чиновник Авагім Галстян також був співзасновником компанії «Оборонекспертиза». Ця компанія займалась оцінкою військового майна перед продажем. Одночасно Галстян займався й продажем військового майна, але вже як співробітник державного Укроборонлізингу. Робота на державу не позбавила Галстяна бізнес-інтересів. Він був і лишається співзасновником цілої плеяди фірм.
Але найзагадковіший бізнес пана Авагіма – компанія «Мелс». За документами тут лісопильне та стругальне виробництво, яке зареєстроване за адресою стратегічного об'єкту.
Ну, це будинок номер чотирнадцять Є.
Тут немає. Тут немає такого.
Ну, фірми Мелс тут немає.
Немає.
Але це чотирнадцять Є. Тобто це повністю будівля, якась держструктура тут, правильно? Угу. Тобто якихось приватних фірм тут немає взагалі? Ага. А що тут за, за держструктура? Ага. А чого ви не говорите?
Я таку інформацію не даю.
Ну це ж держструктура, вона ж має бути відкритою.
Вам ж достатньо, що в мене погони є даже. Ну, все, це нечасна фірма. Будівля, яка охороняється законом. Тут знімати не можна.
А що це за будівля? Я навіть не знаю, що це за будівля.
Державна будівля.
Яка?
Державна будівля.
Яка?
Вас цікавить? Владимирська тридцять три.
У офісі якої держструктури пиляє Галстян, мало не держтаємниця. Служба безпеки не розповіла, який її підрозділ прихистив бізнес військового чиновника.